Всім привіт, всім добрий раночок. Я сьогодні вихідна, тому знімаю для вас влог. На задньому фоні ви можете побачити мою незаслану постіль, тому що зараз ми будемо її міняти. От, і я що поняла, останні влоги, які були перед тим, що ви вже бачили, була ця ж сама постіль. Ви не подумайте, що ми ці 3 місяці чи скільки спимо на ній. Ні. Я вже і сіру застилала, і нашу таку білу там з такими. Коротше, зараз побачите, я буду її заправляти. Так що ми не спимо на одному постілі, просто так виходить, що знімаю я влоги тоді, коли ця постіль, що тоді зшила мама. От. А зараз будемо міняти. Я вже одну пралку закинула, думаю, щоб не теряти времечко, да? Буду прати, мене ж рука болить. Я тільки взяла телефон, у мене вже болить рука. Так що будемо зараз прибирати. Я сьогодні виспалась, хоча працювала я 3 дні підряд. Я поставлю телефон, напевно. Штатив не взяла. Я виспалася сьогодні, я ж кажу, хоча працювала я 3 дні підряд. Але сьогодні я почуваю себе просто чудово. О 8:30 я хоч прокинулась, але я просто лежала і насолоджувалась сонечком. Нам сюди світило сонечко, тут моя монстера, вона також була вся в сонечку. Тут така трішки тінь, але все рівно було дуже класно. Бачите, в нас на вулиці сонечко, і це так офігенно, тому що відразу в тебе з'являється настрій, позитив, така, знаєте, бо вчора була капець непогода. Вчора я йшла на роботу, був дощ, поверталася, був дощ, цілий день лив дощ. Зате сьогодні оце ж вийшло сонечко, і вчора після дощу воно ж трошечки підсихає, але дощ у нас був вчора весь день, і воно нормально так намокло, і я дивлюся сьогодні, на вулицю, а там трава позеленіла. Тобто, наче таке відчуття, що сьогодні не 2 люте, а 2 березня. От як в мене вчора було. Наче не 1 люте, а 1 березня. Так що така погодка в нас. Не дуже зимова, але мені подобається. Дуже бачу, звернула тільки що увагу, що вже з'являються якісь хмарки, вже все. Думаю, вистачить вам сонечко, хватить. У мене тут, бачите, штора отак сюди, бо дуже темно. Я хочу, щоб було світліше, бо коли на вулиці темно, то в квартирі також темно. Але коли, ну, типу, для якогось фону, для фотографій, чи там я знаю, що до нас хтось прийде, то я, звісно, все це роблю гарнесенько, щоб все висіло гарненько. Все, постіль поміняна. Отака. Класна, я її теж дуже сильно люблю. Вона тут двохстороння, з такими листочками і такою клеточкою.
Фух, а що я сьогодні зраночку ще каву не пила, і треба це зараз швидесенько вирішувати, це питаннячко. Зараз буду загружати, достала тільки що те, що вже попралося, і буду його вивішувати. От, треба вже знімати буде потім патчі. Що хотіла показати, користуюся зараз таким кондиціонером для, ну, белья, да? Для одягу, тому що саме дитячим, бо я дуже сильно алергенна на такі пахучі, вони дуже класні, так само, як і порошки пахучі, і всякі там супер-пупер порошки, у мене на них алергія, мені треба брати лише гіпоалергенне, тобто це дитяче, воно тут все пройшло, я ним вже прала і в мене немає ніяких алергій. Тому цей сілан, цей супер-пупер, тому що і пахне дуже офігенно, ну, дуже класно пахне, і немає в мене на нього алергій. Це також дуже круто. Тому я рекомендую, думаю, якщо я і працюю в просторі, то мами з дітками також його беруть. Тобто його дуже добре беруть, цей сілан дитячий. І мені він також дуже подобається. А пру я таким порошочком, у мене тут в контейнері, ріденький. І дуже зручно одна отака ця на цілий барабан. Дуже вигідно. Зараз роблю собі каву з малиновим сиропом. Уже увімкнула комп'ютер і буду виставляти попередній вложик. Ой, ну на вулиці, ну така класна погода, боже мій, ну гріх не вийти на вулицю, оце не пройтися. Зараз напишу подружці Лері, та, що була дружкою на весіллі. Чи вона сьогодні працює, чи вдома. Навіть якщо працює, я піду туди, до їх в кав'ярню, якось прогуляюся чи що. Бо вдома якось сидіти мені не сильно хочеться. Цілий день просидіти вдома. Ну да, я відпочину, але для мене буде відпочинок. Для мене відпочинок це, навіть якщо я вихідна, це якось його провести там з родичами, з друзями, ну отак от трішки з кимось побачитися, бо і коли я навіть працюю, я цього не можу собі якби дозволити. А так як у мене один або два вихідних, я навіть не знаю, чи завтра йтиму я на роботу чи ні, треба цей день провести продуктивно, щоб я увечері, так коли лягала спати, зрозуміла, що я його провела не зря. День пройшов не зря. Все, кава в мене готова. Йдемо робити, монтувати вложик. На кухні у мене чистесенько, порядочок, бо я тут кожен день намагаюсь підтримувати чистоту. Мені так подобається ця ліана, яка тут. Вона тут ну просто офігенсько вписується.
Мені дуже подобається, що я їй підібрала таке містечко. Вот. Вже вімкнула. Бо я ж ті дні працювала, нічого не знімала. Знімала я влог 29 числа, і потім я вже його не рендерила, так не зберігала. Уже коли прийшла з роботи, я відразу включила комп'ютер, почала зберігати влог, поки робила там, мила посуд, їла, воно собі зберіглось. На наступний мій робочий день я його вигрузила на YouTube. Учора я його вже не викладала, думаю, буду відпочивати. А зараз я вже все зроблю і викладу, і прев'ю зроблю. Так що, отак от. Боже, ну красота. Дивлюся, хоча у нас вид з віконечка не дуже, але я вже чекаю, коли позеленіють дерева. Але це буде вже в квітні місяці. О, ну, ще 2 місяці і вже буде красота за вікном. Мої квіточки доповнюють подоконничок так красиво. І хочу, щоб моя традисканція так по всьому підвіконнику розрослась. Всім ранок добрий. Вчора вже нічого не знімала, я весь день провалялася вдома. Що б я там не казала, треба вийти на вулицю, у мене нічого не вийшло, і я весь день пробула вдома, в постілі, лежала собі, кайфувала, нічим не займалася, то поправила і все. Зараз поставила чайничок уже, тому зараз робити мені каву. Я буду чистити зубки, вмиватися, приводити себе в порядок. Сьогодні зараз зранку хочу відзняти одне відео на TikTok і його змонтувати. На це треба час, тому треба поспішати, бо мені ще треба сьогодні піти до Маші, допомогти з малою Сонією. Тому ми домовилися на певний час, на 11, і мені треба до 11 все встигнути зробити. Тому треба поспішати. Ще голос такий сонний, бо я тільки ось-ось прокинулась. Ой.
Ну що, а я нафарбована, я відзняла тільки що відео в TikTok. Так що в описі під відео є мій нік, можете заходити, дивитись, підписуватись. Отут в мене такий трішки безпорядочок. Сьогодні мені дуже сильно допомогла ця кнопочка з штативу, бо в мене такий, ну, типу штативчик з кнопочкою. І це дуже круто, дуже-дуже. І, ну, взагалі офігенсько. Зараз треба тут прибрати, ну, у мене тут доволі чистенько. Я не насмітила дуже сильно. Просто це все треба тепер віднести у ванну на своє місце і все. І мені вже час одягатися. Зараз, напевно, змию макіяж, бо не знаю. Так то не планую ніде ходити сьогодні. І щоб комфортно себе почувати, ну, в тому плані, що я можу там і очі почухати, і нормально не хвилюватися, що я щось там собі якусь кофту запачкаю. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Зараз подвигаю тут всі свої квіточки по місцям. Сподіваюся, що відео вийде прикольно. Я таке робила вперше. І мені залишилося його ще озвучити. Коли я це робити буду, я не знаю. От. Ну, сподіваюся, що ближчим часом я це зроблю. От. Зараз хожу з вами тут, прибираю. Як бачите, мій лук – це штани теплі і кофтинка для відео. Все. Такий у мене лук. Тут трішки не помитий посуд, і оце, щоб не було видно, я його просто трішки звернула. П'ю каву. Зробила собі ще тоді, коли вам говорила, потім поки ж настроїла тут все для відео, поки всі кусочки. Ой, зараз мені погано видно. Поки всі кусочки відзняла, то, звісно, час пройшов нормально так. Щоб зняти то відео, як я фарбуюся, ну, без відео, наприклад, хвилин, ну, 10, від сили 15, у мене на це пішло час. Час, ну, щоб, звісно, трошки більше практики, але, в принципі, я то все вмію, все можу. Просто мені треба, я ж говорю, трішечки більше практики. Сьогодні, напевно, я зараз буду перевдягатися, бо Ну, бо то понятно, бо на вулиці така погода, що в такому сильно не походиш. О. Одягну я, ні, не з бабочками. Жовтеньку таку кофтинку, вже давно її не одягала. Отака вона не супер-пупер, така домашня більше. Якраз то, що мені треба. І на низ, на низ, на низ, що я вдягну на низ? Напевно, джинси. Джинси, джинси. Представте, в мене ще є, сподіваюся, що мене видно. У мене ще є джинси з 9 класу. А зараз це виходить, я 9 клас закінчила в 20-му році, це у нас уже 25-й. Їм уже майже 5 років. Ну, хоча, ні, я в них ходила в 9 класі, їх купляли на вересень місяць. На вересень, да, тобто їм уже 5 років. І вони, ну, вони офігенно виглядають. А купила я оці, зараз я гляну, чи нормальні вони. Коротше, купила я собі в Сінсей такі джинси. Вони були джинсового кольору, ось, бачите, такого темно-синього, ну, як джинси. Я один раз їх попрала, і вони трішки побіліли. Ну, а що, буває? Що я хотіла за скільки там? За ту суму грошей, за які я їх купила. А от хотіла вам тільки що показати ті джинси, які з 9 класу, тільки я їх щось не бачу. Десь вони. Коротше, вони як нові. У них реально от джинс джинсом. Так що буде в мене зараз такий лук, така кофтинка і джинсики з Сінсею. А кофта ця Primark. Да, ну купувала я її у секонд-хенді. І буде в мене такий. Зараз піду змию макіяжик свій, щоб себе комфортніше почувати. Ну, в принципі, я то і комфортно себе почуваю, бо останнім часом я почала нормально так фарбуватися. Це якщо там взяти півроку тому, то для мене це було дикость. Там, крім Крім брів і вій, так? А зараз все нормально. Просто я сьогодні хотіла без макіяжу. Вчора ввечері на мене найшло натхнення, що треба щось зняти таке розмовне в TikTok. І на фоні цього треба було щось робити. І я вирішила, що я буду фарбуватись. Тому не знаю, як це вийде. Як гарно, не гарно, бо насправді мені не прямо сильно так подобається через своє качество відео. Щоб ви розуміли, моєму телефону 5 років. І, ну, як для 5 років він нормально знімає, тому що є зараз нові телефони, які у них камера набагато гірша, ніж моя. Але у мене в планах це гарний телефон, так якби iPhone, да? Тобто, якщо б не зйомка відео, то мені той iPhone, і чесно вам сказати, вообще, ну, типу, він мені не потрібен. От реально, я не бачу в цьому ніякого такого вау, хочу iPhone, бо це дорого-багато виглядає, просто тому, що це дорого-багато виглядає. Ні, мені Samsung подобається, типу, от. Але для зйомки Ютубу, TikTok, Instagram, для гарних фотографій і відео, це, звісно, що потрібно, щоб була гарна картинка. І в мене є прагнення, це iPhone, тому я сподіваюся, що в скорому от времени, да, в скорому часі в мене з'явиться новий телефон з гарною якістю, точніше, з кращою. От, бо я говорю, що моєму Samsung 5 років, для 5 років він офігенсько знімає. Щоб ви розуміли, навіть чохол уже важко знайти на мій А51, тому що важко. Важко знайти. Оце єдиний, який нормальний, то якщо ви помітили, то я вже з ним ходжу років 2. Да? Ну, десь так, років 2. Тому що всі останні це те, що осталися книжечки, там якісь арбузики. Мені таке не подобається взагалі. Тому залишається поки такий зелений. Так що такі справи. Трішечки з вами тут поговорила. Треба змивати швиденько макіяж. До речі, зараз ще почала користуватись. У нас в просторі на Новий рік був таємний Санта. І от мені в таємному Санті випала така пінка корейська Green Tea. До речі, вона недорога, там щось близько 120 гривень вона коштує. Єдине, що після неї вона дуже сильно мені підсушує шкіру, але вона офігенсько знімає макіяж. Вот.
Тому треба, знаєте, вибирати між тим, щоб підсушити шкіру і макіяж. Але потім я користуюся дитячим гелем. Але я вам нагадаю, що в гела цей pH 1, а для обличчя потрібно pH зовсім другий. Там трішечки є різниця, але мені він дуже подобається. У мене потім шкіра на обличчі дуже м'ягенька, дуже офігенна і все дуже класно. Коли почала працювати також в Престорі, почала більше знатися на кремах, на оцих всяких штуках, тому що ми проходимо курси, я нещодавно проходила курси по кремам, тому дещо новеньке дізналася. Так що, якщо у вас жирна шкіра обличчя, ви не сумуйте, ви так сильно не розстраюєтесь. Вам пощастило тим, що ви саме пізніше постарієте, ваше обличчя, тому що жирна шкіра найбільше виробляє тих всіх вітамінів, ну, так скажемо, вітаміни, так, ферментів, які потрібно для того, щоб обличчя виглядало молодо. От. А, наприклад, сухіша шкіра, вона з нею трошки складніша, тобто вона після 25 починає вже старіти. Взагалі всі ми. Тому, на чому я закінчила, в мене взагалі щось телефон дивний якийсь. Після 25 років ми всі починаємо старіти. Особливо нас старить сонечко. Так що SPF нам в допомогу. А якщо в тебе жирна шкіра, ти взагалі про це не парся. Це значить, що починається в тебе старіння десь із приблизно 40 років, 35-40. Але ж користуватися всякими кремами під очі і для обличчя — це зовсім різні крема. Я вам так скажу по секретику. Так що, кому цікаво, я можу більше розповісти на цю тему. Це такі дуже прикольні штучки я дізналась. Звісно, якщо у вас нормальна шкіра, то ви будете старіти і не швидко, і не повільно. От. А щоб не старіти, з 20 років потрібно потрішки вводити в свою рутину, да, якісь там крема, якісь сиворотки, але це все потрібно підбирати особисто. А до 20 зволожувальний крем і все. Більше нічого не треба. Ну, звісно, якщо вам щось припише лікар, тоді так. А до 20 зволоження і все. І більше нічого. А, SPF. SPF особливо. Отак от. От. Трішки вам розповіла. До речі, гарна ідея в TikTok познімати на цю тему. Думаю, більшості буде дуже цікаво. Поки з вами говорила, уже і не встигала ні вмиватися, ні взагалі нічого. Тому кажу так.
Біжу, біжу, біжу. Ой, моя непунктуальність скоро мене просто доведе. Погодка класна, як весною. Дуже чудово, тепло на вулиці. Всім доброго ранку, я біжу на роботу. Боже, сніг. Дійшли вже до того, що радуємось просто якимось крупиночкам. Ну, все рівно прикольно.